Всім доброго дня, друзі! Сьогодні я тут з дружиною в Сан-Франциско. І ми сьогодні хочемо вам трошки показати Сан-Франциско, дійсно, наскільки це прекрасне місто, цікаве місто, дуже таке європейське місто. І ми зараз стоїмо на Union Square. Тобто це фактично така, знаєте, центральне таке місце, така площадка, де багато дуже концертів, де дуже багато людей завжди збираються. І ви самі можете побачити на свої власні очі, скільки тут людей багато, які тут будиночки різні. І дуже прекрасно, так як в нас вдома, так як в Європі, в Україні, рух, люди собі ходять, хтось собі говорить, хтось щось сидить собі на лавочках. Це просто феноменально. І тут перед вами, звісно, величезні, прекрасні каліфорнійські пальми. Запрошую вас сьогодні зі мною, і я вам дійсно покажу сьогодні Сан-Франциско з середини, так як ніхто ще ніколи. Тут, друзі, голубів різних, бачите, собі голуби так сидять, як у Львові. Ну, дуже прекрасне місце. Тут багато людей кормять їх собі. І тут собі люди просто стоять і п'ють каву, як ви бачите, просто спостерігають за іншими людьми. І це дійсно дуже-дуже класно, дуже кльово. В Канаді є такі міста теж: Ванкувер, Торонто, Калгарі навіть трошки, але інші міста, Квебек, Монреаль, можливо, але інші міста такі в Канаді зовсім інший стиль життя тут у нас. Але бачите, тут і трохи є і бомжі, все як воно написано в книжках. Тобто якісь мешти, бачите, валяються, коробка мештів від мештів хтось собі купив, взяв, викинув свої старі і побіг. Тобто Америка, вона не така вже, як всі думають, і вона за останні роки трошки зіпсулася, але це все рівно Сполучені Штати Америки. Друзі, подивіться, де люди є на горі. Я вам зближу. Дивіться, що там люди роблять. Вони будуть спускатися по цьому будинку прямо в центрі Сан-Франциско. Зараз ми їх попробуємо зловити, як вони будуть спускатися повністю вниз. Он він вже майже спустився, друзі. Ще йому лишилося буквально половину. Вже половина більша він пройшов, ще йому половина лишилася. І тут внизу його так ці от люди тримають і направляють, щоб він, не дай Бог, не впав. Ну це дійсно дуже так екстремально, але я не думаю, що так небезпечно, бо вони добре мають, як то кажуть, кріплення, так що все має бути добре. Бачите, ще один такий, тут багато таких ходить по центру міста. От безхатьки всюди, бачите, друзі.
Багато вас, друзі, завжди запитують те і саме питання. Чому немає людей? Чому, коли ти знімаєш всі ці відеоролики, немає людей? Розумієте, друзі, в Едмонтоні, де я живу, я живу трошки майже на кінці міста, і це такий спеціальний район, в якому фактично немає дуже так людей, і люди тільки гуляють собі на вихідних. А тут, бачите, я зараз знаходжуся в центрі Сан-Франциско, і це дійсно дуже-дуже такий великий мегаполіс, тут дуже багато людей, і тут після Нью-Йорку є найбільше людей взагалі на всю площу Сан-Франциско. Сан-Франциско не є дуже велике місто, тут десь приблизно 810 тисяч людей в самому місті живе. Якщо вже дивитися всі навколишні такі містечка, то тут аж до 9 мільйонів натягує. Але саме містечко є набагато менше, ніж Едмонтон, але тут дуже тісно всі живуть в квартирних комплексах. Я вам зараз покажу трошки квартирні комплекси, все як має бути, щоб ви трошки на свої власні очі побачили і зрозуміли, наскільки тут круто. Сан-Франциско має найбільший, найстарший, точніше, китайський район в цілих Сполучених Штатах Америки. Це дійсно круто. Тут так само є японський район. Тут так само дуже багато є крутих речей, таких як Алькатрас, тюрма знаменита на весь світ, де дуже багато різних сиділо злодіїв небезпечних. Також тут є Golden Gate Bridge, на який ми сьогодні йдемо дивитися, і ми хочемо побачити цей Golden Gate Bridge. І коли ми його побачимо, то я думаю, що ми всі будемо вражені. Це один з найбільших таких сучасних, неймовірних чудес світу. І також цей міст, його найбільше фотографують зі всіх мостів в світі. Це дійсно місце дуже цікаве, тут є що побачити, тут класно жити, мені тут подобається жити, тут дуже багато під гору, тут аж 50 різних горбів. Це місто збудоване на 50 різних горбів, тут дуже вгору треба йти набагато більше навіть, ніж на високий замок. І, звісно, тут є такі трамвайчики, які ви, напевно, колись бачили в якихось магазин, чи в якихось фільмах, чи ще десь, які їздять по всіх цих високих горбах. Ви навіть можете чуєте, як я задихуюсь, тому що мені дуже важко говорити і йти вгору, бо тут підйом дуже конкретний. Тепер давайте трошки покажу вам вулиці. Друзі, перед вами, бачите, цей трамвай дуже такий знаменитий, який ходить по Сан-Франциско, і люди собі стоять просто і так їдуть, американський прапор, як ви бачите, дуже-дуже цікаво. І тут, якщо ви можете подивитися, ми зараз стоїмо на Буш-стріт, тобто вулиця імені Буша. І тут є повно-повно різних квартирних комплексів. І бачите, тут дуже багато, так само як в Нью-Йорку, є такі драбини спеціальні для того, щоб люди могли покидати ці будинки, якщо, не дай Бог, якась пожежа буде. Дуже цікаво, дуже унікально.
Бачите, вам трошки зближив, що ви побачили. І тут під гору, якщо вам подивитися, я камерою трошки вниз піду. Бачите, як тут під гору йде? А якщо ми повернемо камеру тепер в інший бік, в лівий, то ви побачите поліцейську машину прямо там. І вон там далеко-далеко, звідки ми йдемо. І нам ще дуже-дуже далеко йти. Але тут дуже цікаво, квартирні комплекси, бачите, дуже подібні, як в Європі, як в нас вдома. І це дійсно, чому Сан-Франциско постійно називають таким європейським, найбільш європейським містом в цілих Сполучених Штатах Америки. Вон ще один трамвайчик їде. Тому що, бачите, якщо ви подивитеся на всю архітектуру, тут дуже унікально під гору все так збудовано, грати так, як в нас, підвали так, як в нас, гратами. І тут собі знову люди так їдуть і відпочивають, і веселяться, чи просто пересуваються. І дуже-дуже багато Тесл. Бачите, скільки Тесл тут їздить? Всюди-всюди. Дивіться, друзі, бачите, машина сама по собі їде, там взагалі нема нікого. Всередині тут дуже багато таких машин, які самі рухаються, їздять по Сан-Франциско. Це дуже-дуже цікаво. Дуже так, вони тут можуть це дозволяти, тому що тут нема таких снігів і того всього. Це дуже має повно різних камер, і дивіться, яка тут краса. Це просто щось феноменальне. Такі під гору всюди ходити дуже класно, дуже зручно. І тут взагалі автомобіля, чесно вам сказати, не потрібно, тому що тут можна пересуватися дуже вільно пішки або навіть різним міським транспортом, різними трамвайчиками і таким різним. Дивіться, які гарні квартирні комплекси. Бачите, як тут паркуються машини? Вам зараз скажу, чому тут так паркуються. Тому що якщо тут паркуватися прямо вниз, то це дуже-дуже складно і небезпечно, і тут заборонено так паркуватися, тобто всі машини мусять паркуватися боком, щоб вони не покотилися вниз, бо тут дуже і дуже високі гори і такі пагорби, де дуже-дуже небезпечно, тому вони можуть запросто дати штраф людям. А тут новий такий квартирний комплекс, зразу біля таких менших квартирних комплексів. Ну, дуже цікаве місце. Я персонально рекомендую вам всім приїхати сюди, хто має можливість. Вон як виглядають каліфорнійські номера. Дуже-дуже цікаво. І йдемо зараз, покажу вам дуже прекрасну церкву. Друзі, перед вами дуже гарна церква, дуже така подібна, як в Мілані навіть є, дуже прекрасна. І зараз я хочу вам показати цей прекрасний фонтанчик, який є перед вами. Бачите? Дуже-дуже цікаво. І тут ця церква. Зараз я вам попробую до неї добратися. Тут взагалі дуже люди собі відпочивають, тут такий парк, і навколо повно-повно таких різних будиночків. А там дивіться, який гарний готель з американським великим прапором в висоті. Це один з таких найбільш популярних готелів тут в Сан-Франциско. Тут якась така колишня Колись тут жив якийсь дуже-дуже олігарх, дуже великий. А тут, бачите, повно-повно різних будиночків. І тепер підемо подивимося на оцю церкву, як вона виглядає. Бачите, яка вона масивна і велика? Я зараз попробую вам відмінусувати трошки отак. Так буде краще вам побачити це все на власні очі. Тут служба є по неділях. І, можливо, завтра мені вийде сюди потрапити. Я би дуже хотів потрапити сюди і подивитися, як то кажуть, на цю всю службу всередині, як ця церква виглядає. Це просто щось феноменальне. Архітектура тут дійсно класна і тут дуже різноманітність велика. Тут дуже подібно на Барселону, на Португалію, взагалі такий стиль життя. І тому називають Сан-Франциско, як то кажуть, таким європейським американським містом. Так як я вже говорив, тут Тесли просто на кожному кроці майже. Вчора, як я ходив містом, то я взагалі бачив майже на кожна третя, четверта була машина в центрі, взагалі електрична, там Hyundai, BMW, Toyota, Tesla, звісно, дуже цікаво. Тут, бачите, автобуси дуже подібні, до речі, як в Канаді фактично всюди. І в загальному Канада – це дуже подібний стиль життя, як в Сполучених Штатах Америки. Я завжди кажу, що Канада – це покращена версія Сполучених Штатів. Бачите, скільки різних прапорів там є, і мені дуже подобається цей великий прапор американський, такий великий, могутній, який майорить на тому великому будинку високому. А там вдалині, зараз я не знаю, чи вам буде видно, я вам покажу, там видно океан, до якого ми сьогодні, звісно, дійдемо. І взагалі я це все вам показую, таких відеороликів не думаю, що є багато, де хтось ходить по Сан-Франциско і знімає, тим більше канадський Марк. Вон там міст, бачите, оцього міста, там вдалині є океан. І це все так під гору автомобілі запарковані всюди тут. І тут дуже мало місця, і тут досить так вузенько. Якщо дивитися, якщо рівняти в загальному місто, наприклад, Едмонтон чи в Калгарі, то тут все дуже вузенько, тут дуже все так забито, кожне місце використовується по повній програмі. Тут дерева собі ростуть, бачите, і автомобілі як запарковані. І тут повністю вниз ми зараз рухаємося, такий схил, конкретний, конкретний схил. І тут такі от знову балкончики всюди, такі от балкончики разом з тими драбинами, спеціально для того, щоб, як я вже говорив, і кожен будинок має якусь свою історію. І дуже цікаво, що майже всі люди мають грати на перших поверхах, тому що тут криміналу хватає. Я вже за пару днів стільки надивився на різних поліцейських, які ловили різних злодіїв, постійно різні магазинчики тут обкрадають. Тобто тут хватає цього всього криміналу, щоб ви мене зрозуміли.
І вон тако, бачите, як тут цікаво, живуть тут люди. І все дуже подібно, і такі от вулички всюди є по місту. І грати, звісно, на вікнах, тому що хтось тут живе, ніхто не хоче, щоб вночі хтось заліз до них. І дуже багато людей пікають один на одного, нема де паркуватися. Ну, місто забите людьми і рух тут точно величезний. Дивіться, який гарний Volkswagen поїхав. Що цікаво, що тут в Каліфорнії взагалі дуже багато є різних гаражів, як ви бачите ззаду мене. І їх взагалі не відкривають. То видно, що вони не відкриваються, взагалі ніхто їх не відкриває, не користується ними. Деякі автомобілі взагалі дуже видно, що вигорені від сонця. Не так багато, як, наприклад, в Гаваях, коли я був, чи в Лас-Вегасі, але все рівно досить багато є таких автомобілів, тому що ви повинні розуміти, що тут взагалі снігу нема. Найхолодніша взагалі температура в історії Сан-Франциско була от мінус 3 в 30-х роках. Ви собі уявіть просто. І то було буквально один раз щось таке. І в цих районах, взагалі, де я ходжу, треба бути трошки обережним, тому що тут багато є людей, які можуть причепитися, підійти. Тобто треба бути дуже уважним. Але я вже до цього привик, я в багатьох країнах Європи був, я в багатьох штатах був, то я себе почуваю досить вільно, досить спокійно, я знаю, як себе поводити в будь-яких ситуаціях, тобто я дуже сильно не переживаю, але це не означає, що я не є пильний або не залишаюся пильним. Але мені просто цікаво, наскільки... Бо, наприклад, в Канаді повністю всі будиночки, розумієте, вони дуже майже одинакові. А тут кожен собі будує, кожен свій поверх реставрує, кожен ставить собі якісь вікна, якісь свої персональні грати, щось своє, класне. І це дійсно, ну, це класно, це свобода, на мою думку. Мені це подобається. Але це має бути до міри, як то кажуть, тому що деколи люди починають таке вже виробляти, що це просто аж надоїдає. А зараз я хочу пройтися китайським районом і вам покажу, як виглядає китайський район тут в Сан-Франциско. Друзі, зайшов я в китайський район. Тут просто дуже багато людей. І я, якщо чесно, зараз думаю, що хтось підбіжить і забере мою камеру просто від мене. Оце буде дійсно цікаво. І ви ніколи цього відео не побачите, бо в мене всі відеоролики, як то кажуть, збережені тут. Тут дуже багато китайців, як ви вже бачите на свої власні очі. Дуже багато людей в загальному. Важко навіть пройти. І цей китайський район є другий за величиною після Азії всієї. Тобто ви собі уявіть, в Азії живе найбільше китайців в загальному, так, азіатів, і тут найбільший їхній район, цей Chinatown. І він дуже популярний і найстарший район в Північній Америці. Це просто щось неймовірне. Тут люди собі продають, бачите, різні собі такі от якісь картоплю, потім чесничок, базари, просто все, все всюди як має бути. Тут дуже багато різних магазинчиків, приватних магазинчиків на кожному, на кожному кроці. Це просто щось феноменальне.
І цей район отако йде туди, туди йде, позаду мене, в іншу сторону. Він дуже великий, він щось займає аж 24 квартали, якщо я не помиляюся. І тут дуже багато китайців, вони собі живуть. Фактично створили собі таке містечко в Америці, приїхали колись давно і собі так живуть, ходять на свої власні базари, до своїх власних улюблених різних людей. Це просто феноменально. Де ви такі взагалі побачите те, що я зараз вам показую? Це просто щось, дійсно, мені так тут подобається. Просто, знаєте, походити, і що я маю таку велику аудиторію, якій я можу це все показати на власні очі. Тут дійсно треба бути обережним, бо не знаєш взагалі, хто до тебе підходить. І я дуже-дуже тримаю свій гаманець окремо. Дивіться, яка риба. Тут продають різну рибу. Прям свіжу, не свіжу. Я точно не впевнений. Дуже багато різних таких невеличких фур, які приїжджають, тут ще є. Дивіться, бачите? Ще продають рибу різну, тут якісь крабів продають. Дуже-дуже цікаво. Я, друзі, взагалі в цьому китайському районі вже проходив пару разів перед тим, як знімати цей відеоролик, звісно. Бо я хотів просто подивитися все на... Дивіться, як тут класно, тут різні такі базари є. Бачите, як в нас в Україні собі можна купити фактично все, що хочеш, все, що завгодно. Тут автобуси їздять собі так. Ну, цікаво, цікаво дуже. Я привик до такої, до стількох людей, тому що я не один раз жив, як то кажуть, у Львові, приїжджав у Львів 9 разів після того, як я приїхав в Канаду. У нас у Львові теж багато людей, я привик до того, я в тому виріс. Я себе почуваю тут як риба в воді, мені це подобається. І надіюся, що вам так само це подобається, це все, що я для вас зараз знімаю. Ви собі просто уявіть, як тут багато людей, просто навіть немає взагалі де пройтись, взагалі просто навіть руки розправити. Друзі, дивіться, тут ця машина, що тут ніхто взагалі не їде. Бачите, всередині немає водія. Бачили? Водія взагалі немає. Вони тут їздять і людей возять і знімають різні відео і просто возять людей як таксі-сервіс. Дуже цікаво. Я всюди своє лице не хочу пхати, але я не можу так дуже нагло знімати людей, розумієте? Бо коли я себе знімаю, то принаймні хоч я себе ніби як знімаю. Ви вже можете побачити щось ззаду мене, позаду мене, навколо мене. І тут я зауважив, що дуже багато людей в Сан-Франциско вдягнуті в куртки. Такі легенькі курточки чи в якісь, знаєте, такі, ну, невеличкий такий одяг, щоб не змерзнути. Тут люди дуже мерзнуть, і для людей тут справді 15-12 градусів це вже холодно. А для нас, для мене з Едмонтона, то це взагалі, я входжу взагалі у футболці і в легенькій курточці, коли мінус 30 у нас на півночі. Тому для мене це дуже-дуже навіть тепло. Дивіться, як тут цікаво. Просто який тут рух, скільки тут людей, це все фактично майже китайці, якісь інші люди ходять собі, бачите, просто собі люди рухаються, рух конкретний тут.
Бачите, тут багато дуже є різних таких магазинчиків і продають все, що треба додому, якісь там для туалетів, якісь аксесуари, потім швабри, якісь там, ну, все-все, що можна. Тут якийсь чоловік собі щось просто розпаковує, автомобіль свій розтягує. Чесно кажу, класно тут жити, але не для всіх це подобається. Всім це не може подобатися, бо я персонально люблю трошки коли спокійніше, не то, що я до того привик. Я виріс у Львові, як я вже говорив, я привик, для мене це нормально, коли багато людей. Але мені насправді подобається просто собі деколи так походити. Дивіться, яка там теж така церква. Тут дуже багато церков в Сан-Франциско, дуже багато різних, дуже таких історичних, з гарною архітектурою. Що круто, що я кажу, базари, на кожному кроці різні базари. Що хочете, бананчики, якісь апельсинки, яблука, цибулька, що завгодно можна собі тут знайти. Бачите, різні тут готелі, якісь магазинчики. Магазинчик на кожному кроці, так як в нас в Україні. Фактично йдеш собі, можна все, що хочеш купити завгодно. Життя в Америці, в Сполучених Штатах Америки, правильно так казати, говорити, набагато більш подібне до українського життя. Набагато. І канадське життя, воно зовсім інакше, воно таке більш спокійніше і дуже більш по законах все має бути. Чуєте, як тут пікають? Тут всюди на кожному кроці всі пікають. Бачите, друзі, тролейбус. Тролейбуси колись були в Едмонтоні теж. І, звісно, в нас в Україні, але дуже цікаво. Там, дивіться, яка крута церква. Зараз підемо ще в ту церкву, вам покажу. Тут церква на церкві. Зараз, як бачите, позаду мене люди собі грають в волейбол. Тут дуже багато є таких невеличких, дуже маленьких міні-парків всюди по місту. І я зараз хочу вам показати цю церкву, яку я вам тільки що показав здалека, бо тут дуже багато є цих церков. Але в загальному, бачите, скільки людей є тут в парках, всюди. Тобто, так, вас це завжди дивує, чому нема людей. Але якщо дивитися на населення Каліфорнії, якщо я не помиляюся, десь 39 мільйонів чи 34 мільйона, а в Канаді є 40 мільйонів, якраз натягує 40 мільйонів. Тобто ви собі уявіть, цілій Канаді. Канада є більша за площею від Сполучених Штатів Америки, і щось більше 70% людей всіх живуть майже близько до кордону з Сполученими Штатами Америки. А тут багато дуже людей, тому люди тут можуть собі ходити, тут дуже все тісно, і люди просто навіть не використовують так автомобілі, як ви думаєте. А тепер подивіться, що перед вами є. Перед вами, друзі, ще одна церква дуже подібної архітектури, якої ви тільки що бачили, і мені здається, що можна туди зайти. Давайте зайдемо і подивимося, як всередині там виглядає. Заодно помолимося.
Дивіться, друзі, яка тут архітектура. Це просто щось неймовірне. Давайте сядемо і трошки помолимося і подивимося на це все. Ух ти, друзі, але це велика церква. Таких в Канаді навіть не знаю, чи є, якщо чесно. Друзі, я надіюся, що вам відеоролик сподобався, бо мені дуже сподобалося те, що я знімав, те, що я бачив, і те, що ви побачили в цьому відеоролику. Церква, вулиці, китайський район, історія. Просто феноменальне місце. А я, друзі, вам бажаю, як завжди, всього тільки самого найкращого. І до наступних відеороликів з вами. Вони будуть дуже-дуже скоро і мирного неба на нашу улюблену Україну. Слава Україні, друзі!